Ситуація із проведенням платежів міським управлінням державного казначейства кардинально змінилась у позитивну сторону. Ще вчора, двадцять шостого лютого, у першій половині дня начальник фінансового управління Наталя Степанова констатувала незадовільне фінансування захищених статей видатків. Це, у першу чергу, зарплата.
До кінця дня о дев'ятнадцятій годині, за інформацією казначейства, підтвердженою сьогодні, всі платежі по захищених статтях були проведені в повному обсязі. Крім захищених статей, була проведена і заробітна плата комунальних підприємств, яка захищеною не є. Були проведені всі залишки субвенцій, дитячі компенсації і так далі. Харчування, медикаменти по лікарняним закладам і по освітянським. Тобто ситуацію можна вважати однозначно покращеною, тому що закритий на сьогодні і аванс, і заробітна плата за другу половину лютого, при тому, що лютого ще є все-таки сьогодні і завтра.
Інформацію підтвердила начальник міського управління державного казначейства Лариса Сандула. Вона особисто доповіла про стан справ із проведенням платежів міському голові Сергію Мельнику на ранковій щотижневій нараді. Головний міський податківець Руслан Мединський у свою чергу розповів про стабільність надходжень до бюджетів усіх рівнів, у першу чергу міського. Більше того, додав він, кількість зареєстрованих підприємців-спрощенців з першого січня поточного року збільшилась на вісімсот п'ятдесят вісім чоловік.
Міська податкова інспекція працює в штатному режимі, платежі проходять. Ми прогнозуємо виконання як державного бюджету, так і місцевого бюджету. В частині місцевого бюджету хочу повідомити, що в нас прогнозується виконання на рівні сто два відсотки до минулого року. Безпосередньо леву частину надходження до місцевого бюджету займає податок з доходів фізичних осіб. Там теж у нас нормально проходять платежі, підприємства нараховують і виплачують заробітну плату. Навіть сьогодні от на нараді начальник міського казначейства повідомила, що заробітна плата виплачена, отже, податок з доходів фізичних осіб пішов до місцевого і державного бюджету.
Правопорядок у місті зберігається, про це нам повідомив начальник міського відділу міліції Василь Птащук. За останні дні мародерство та розбої не зафіксовані.
В загальному таких злочинів, як я сказав, що розбої та мародерство в нас не допущено. Наряди виходять ввечері на патрулювання з, спільно з самообороною. Це дало, дало можливість збільшити кількість нарядів і перекрити більшу частину вулиць. На сьогоднішній день налагоджена співпраця як з самообороною, так і з іншими громадськими формуваннями, які надають реальну нам допомогу. Ми знайшли порозуміння.
Е, Співпраця в нас є.
Все ж Василь Птащук наполегливо просить хмельничан дотримуватись правопорядку, не створювати конфліктних ситуацій, а ще бути пильними. На весь розмах розгорнули свою брудну справу шахраї. Протягом тижня у місті ошукали п'ятьох людей.
Вчора за день один чоловік продавав більярдний стіл через інтернет. Е, Для цього йому подзвонили і сказали, що потрібно, щоб ми купили, треба номер карточки. Е, І люди, як казав Остап Бендер, е, віддають ключ від квартири, де гроші лежать. Так само люди називають номер карточки. І тільки завчора таких випадків було два.
Класичним є шахрайство мобільним телефоном, коли невідома особа повідомляє, що близька людина потрапила, приміром, у Д Т П і терміново необхідно перерахувати кошти. А тому стражі порядку вже вкотре наголошують – не діяти спонтанно, сліпо не довіряти незнайомцям і одразу ж набирати номер сто два. Міський голова Сергій Мельник представив новопризначеного начальника управління житлово-комунального господарства. Ним став Віктор Леонідович Чапайда. Освіта вища за кваліфікацією інженер-хімік-технолог. Після закінчення університету працював головним інженером малого приватного підприємства «Термобудсервіс». До дві тисячі одинадцятого року був виконробом та головним інженером Українсько-польського товариства з обмеженою відповідальністю «Теплоефект». До призначення на посаду начальника управління житлово-комунального господарства Віктор Чапайда працював заступником директора Хмельницького комунального підприємства «Електротранс».
У Народному домі Хмельницького міського товариства української мови імені Тараса Шевченка «Просвіта» відбувся прем'єрний показ давно омріяного фільму «Земля Подільська, яку сходив Тарас». Ініціатором створення фільму виступило правління «Просвіти».
По історичних документах відтворили, відобразили і е, всіма фібрами нашої української душі ми хотіли показати Тараса Шевченка на Поділлі, конкретну сторінку його життя, подільську сторінку.
Творці фільму дуже ретельно та відповідально підійшли до роботи, шукали акторів, чекали на відповідну пору року. двадцятихвилинний фільм побудований виключно на історичних документах, за якими достовірно відомо, що шість днів Великий Кобзар провів у Кам'янці-Подільському. У фільмі відтворено епоху тисяча вісімсот сорок шостого року. Шевченкові тридцять два роки, він уже знаний в Україні, дипломований художник, відомий поет.
Шевченко був членом археографічної комісії, і генерал-губернатор Київської України Дмитро Бібіков доручив йому розкрити всю красу історичного, це ж на той час, вважайте, історичного Поділля.
Хмельничани мають можливість побачити фільм «Земля Подільська, яку сходив Тарас» першого та восьмого березня в авторській програмі Зої Діденко на Поділля Центр.
Після цього фільм буде надіслано Національному організаційному комітету з відзначення двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка на національне телебачення. І усі українці матимуть змогу побачити, як хмельничани шанують Тараса Шевченка. Усі відвідувачі Народного дому «Просвіта» також матимуть можливість переглянути фільм, адже протягом березня його демонструватимуть тут. У міжшкільному навчальному виробничому комбінаті відбулась традиційна щорічна ярмарка професій уже в десяте. Учасниками стали представники міського та обласного управління освіти, вищих та професійно-технічних навчальних закладів, роботодавці та учні десятих-одинадцятих класів. Всі професії важливі, всі професії потрібні. Ми запитали у старшокласників, ким хочуть стати вони.
Оператор комп'ютерного набору.
Більше схиляюсь до того, щоб здобути економічну освіту. Я вибираю е, професію психолога.
Я навчаюся на профілі оператор комп'ютерного набору. Більшості з таких, як я, ровесники мої, зараз на цьому ярмарку будуть визначатися, куди вони будуть вступати, в який вищий навчальний заклад.
Головною метою профорієнтаційного заходу є допомога учням самовизначитись, ознайомити з навчальними закладами, де можна опанувати ту чи іншу професію, відповісти на питання про працевлаштування та соціальний захист. Методисти, працівники служби зайнятості та роботодавці в один голос говорять про потребу в кваліфікованих фахівцях виробничих професій.
Існує дві проблеми в нашій державі. Ну, перша проблема – це підготовка робітників і спеціалістів під потреби або під вимоги ринку праці. І друга проблема – це сама кваліфікація робочої сили. Якщо проаналізувати ринок праці нашого регіону, то можна наголосити, що в першу чергу потреба ринку праці регіону і нашого міста йде в кваліфікованих робітниках.
В ярмарку профессий пришли только из-за того, чтобы найти э, молодежь и пот- потенциальных людей, молодых людей, которые будут э, в профессии звездами. Наша задача – вырастить звезд. Поэтому сюда я пришла э, только, ну, для того, чтобы подобрать себе, ну, как бы сказать, перспективных молодых людей. Плюс нужны технологи, потому что профессия технолог кондитерского производства, она очень редкая.
Сьогодні ринок праці дуже потребує саме робітничих спеціальностей, звичайно, не юристів, не економістів. Хоча ми говоримо про те, що якщо дитина свідомо обирає професію юриста чи економіста, звичайно, якщо це за бажанням, великим бажанням, людина досягне успіхів, стане успішною.
Учням же радять придивитись до своїх вподобань, адже робота повинна приносити задоволення, лише в такому випадку можна досягти високої мети. Чим би людина не займалась, вона повинна розвиватись. А що може бути приємніше, ніж розвиватись в улюбленій справі?